Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Я сьогодні хочу розглянути цікаву партію між екс-чемпіоном світу Робертом Фішером і Юхимом Геллером. Треба сказати, що Роберт Фішер, коли став чемпіоном світу, він переміг всіх своїх конкурентів, ну, скажімо так, під нуль. Він переграв спочатку радянського гросмейстера Марка Тайманова, потім він переміг Берта Ларсена з рахунком 6-0. Це видатний результат, який ніхто не міг повторити, що зробив це двічі. Потім він переміг Петросяна в матчі з 8 партій 5,5 на 2,5. І в фіналі він переміг Бориса Спаського, тодішнього чемпіона світу. Треба сказати, що це було дуже непросто, тому що він це зробив практично самотужки, в нього не було таких кваліфікованих помічників, як, наприклад, Бориса Спаського і так далі. І треба сказати, були інші часи, і тоді люди більше працювали своєю головою. Зараз, скажімо так, настала комп'ютерна ера шахів. Кожен може включити комп'ютер і подивитися, який там кращий хід. Але через це не приходить розуміння того всього. Але щоб зрозуміти, наскільки це була напружена цікава партія, треба сказати, що Юхим Геллер взагалі єдиний шахіст в світі, який мав позитивний результат проти Роберта Фішера. Він загалом зіграв з ним 11 партій, з яких 5 він виграв, 4 програв і 2 партії закінчилися в нічию. Так що це видатний результат українського шахіста. І треба сказати, що він був дуже схильний до ризику, він не побоявся, наприклад, зіграти в цій партії, як ми зараз бачимо, дуже такий ризикований варіант. І пройшовши навіть через поразку, все-таки зумів переграти Роберта Фішера. Роберт Фішер славився своїм дуже сильними аналітичними знаннями і був дуже добре теоретично підготовлений. В партії було Е4, С5, сицилійський захист, Д6, Д4, пішак б'є, кінь D4, кінь F6, кінь С3, А6. Ну, тепер білі грають так званий варіант Раузера, хід слон G5, Е6. Відповідає чорні на F4. Чорні це дуже ризикований хід. Ну, в принципі, вони вже відстають в розвитку, і тут вони грають ферзь B6. Так би мовити, без розвитку починають нападати пішака B2.
Кидають рукавичку білим, білі піднімають рукавичку. Можна було грати кінь b3, такий більш спокійний хід, але в принципі ферзь d2 це є принципове продовження. Ферзь d2, пішак на b2 жертвується. Ферзь b2, тура b1, ферзь а3. Ну, треба сказати, що тут в білих велика перевага в розвитку. Вони вже в грі два коні, ферзь, слон і тура. Чорні виграли пішка b2, але відстали дуже розвитку, фігури не розвинуті. Ну і тепер питання, що важливіше, матеріал чи час. Ну, тут є багато продовжень. Ну, білі грають F5, щоб відкрити гру. Ну, це правильна стратегія при перевагу розвитку. Чорні відповідають кінь C6. Тепер білі б'ють на E6. Б'ють на C6. Ну, треба сказати, що позиція була, звичайно, відома обом шахістам. Ну, питання, чий аналіз був далі. Ну, це не так просто в ті часи було так глибоко аналізувати. І білі грають D5, продовжують стратегію відкриття позиції. Ну і тут, скажімо так, було застосоване не краще продовження з точки зору чорних зіграв кінь d5, краще було, як показує сучасна практика, бити на e5 і на слон f6, кінь e4, слон e7, слон e2, h5. Ну, цю позицію комп'ютер оцінює як приблизно рівно. Ну, тут горить кругом, і важко такі позиції грати за b2. Але це був краще продовження. Кінь d5 все-таки це був хід, який все-таки не є добрим. Давайте відкривається лінія F, по якій білі можуть розвинути додаткові загрози. Кінь d5, вимушено. Слон e2. Білі не звертають на увагу на втрату пішаків, розвивають свої фігури і надіються поставити поганому королю мат. Пішак б'є на e5. Ну, якщо страждати, то треба хоч матеріал тут прибрати. Так що це нормальне положення, продовження. Білі рокірують, тепер всі фігури мобілізовані. Звичайно, у чорних проблема велика, король в центрі. Тут же не вистачає двох пішаків. І чорні повинні, звичайно, дуже вважати. Ну, слон c5 хід з темпом, розвивається слон, шах, король h1. І тепер чорні пробують все-таки знизити наступальний потенціал білих і пропонують до розміру туру. Фішер грає принципово, він відкриває позицію далі, c4, відкриваючи наступні лінії, правильно. Ну, чорні б'ють на f1.
Далі. І тепер грають слон b7 з ідеєю закінчити розстріл. Ну, це виникла критична позиція, ну, не знаю, хто як далеко аналізував. Це не просто було, звичайно, проаналізувати. І тепер Фішер допускається помилки. Він грає слон g4. Цей хід випускає всю перевагу. Треба сказати, що кращим продовженням ця позиція зустрілася потім партії Таль проти югославського гросмейстера Богдановича, в якій було вірно зіграно ферзь c2, нападаючи на пішака 7. І після цього позиція скрутна в чорних після Е4. Слон 4 тепер. А тепер, на відміну від партії, пішак c4 захищений. І бити його не можна. Висить на Е6. І після слона Е7 білі зіграли ферзь F2. Ну і, в принципі, після слона 4 ферзь b6 у них обіграно. Ну і цю партію не довели до перемоги. Повернемося тепер до партії Фішера проти Геллера. На щастя, для Геллера Фішер не знайшов кращого продовження і зграв слон 4. Але це нормально, тому що коли порушиться рівновага, в таких позиціях тут, звичайно, ризики серйозні. І якщо білі зроблять всі кращі ходи, то чорним прийдеться скрутно. Але в цій позиції, на щастя для Геллера, тепер він починає перехоплювати ініціативу. Він б'є на c4, відкриваючи слона b7, який вже тепер дивиться на e2, і дає можливість тепер ферзю централізуватися. Загрожує ферзь d3, збиваючи ферзя з важливого поля. Слон e6, ну, хід такий на вигляд нормальний, але він також помилка, тому що все-таки ферзь c2 давало ще можливість білим врятуватися. На шах, ферзь d7, забрав c4, ферзь d5, шах, ферзь c2. Ну і тут тура b8. Білі мають пристойну контру, треба бити на e6. Наприклад, після такого ходу партія мала закінчитися нічиєю. Наприклад, тура b1 і на слон c1, наприклад, слон а3, тура c6. І можна просто поміняти на c1 і виникає позиція. Не дивлячись на зайвого пішака, позиція абсолютно нічийна, тому що на досі різнокольорові слони.
Як було б однокольорове, то було б оцінка зовсім інакше. Але, на щастя, для білих це позиція нічийна. Але вони пройшли біля цієї можливості, зіграли слон e6, і тепер після сильного ходу ферзь d3 порушується координація білих, і у них тут раптом, виявляється, нічого немає. Ну, більше того, вони просто це вже на програш ферзь e1. Тепер білі централізують свого слона і готують ведення єдиної граючої тури в гру. Проблема білих, що вони не можуть тепер, перший ферзь тут прикований до цього, до тури, і ходити ферзем не можна, вони не в стані створити таких серйозних загроз. І, в принципі, тут ще загроза по випадку тура b8 і тура b1. Або тура b2. Слон g4, тура b8, тепер всі білі фігури в грі, а чорні фігури в грі, а білі тут не в стані створити жодної загрози. Слон d1, король d7. Ну, тут королю нічого не загрожує, тепер він спокійно йде собі гуляти в центр. На шах король e6, позиція абсолютно програна, і білі всі позиції просто здались. Така ризикована перемога, але дуже смілива гра чорних привела їх до перемоги. Взагалі, треба сказати від тебе, що одеський гросмейстер був дуже себе гарно почував в таких гострих позиціях. І це була, в принципі, його гра з контргрою. Пройшовши через поразку, все-таки білі тут добилися, чорні добилися тут перемоги. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.